Спокійну і розслаблюючу атмосферу в квартирі або будинку подарує бежевий колір в інтер'єрі. Бежевий легкий в поєднанні з іншими відтінками, головне розумно і гармонично подобрати до нього доповнення. І тоді можна отримати дійсно необичний стильний інтер'єр. Чому бежевий колір такий популярний? Популярність бежевого кольору, зростаючу з кожним роком, можна обґрунтувати такими факторами: широкий вибір кольору, що нараховує більше 1000 відтінків, сполучуваність з більшістю інших тонів, як з теплими, так і холодними. Універсальність для будь-яких типів кімнат в будинку, квартирі, одночасно є основним кольором благородного дизайну або нейтральною основою для яскравих акцентів. Здатний візуально розширити приміщення, зробити його більш просторим, особливо актуально для вирішення цього питання поєднання двох відтінків у вигляді вертикальних або горизонтальних смуг на стінах. Бежевий колір одночасно є багатогранним і багатоликим, уваги до себе він не привертає, але в той же час візуально нейтралізує вплив високих температур повітря в кімнаті, сприяє заспокоєнню нервової системи, розслабленню, формує хорошу атмосферу в будинку і настрій мешканців. Навіть виступаючи основним тоном в кімнаті, беж не буде домінувати, бежевий не створює контрасту, а лише підкреслює глибину відтінку або приглушує його. З якими квітами поєднується бежевий інтер'єр в бежевих тонах володіє певною магією елегантності і розкоші, але щоб получити ту магію, потрібно чітко знати деякі правила поєднань з іншими розцветками матеріалами. Займаючись дизайном інтер'єра, часто виникає питання, з чим поєднується бежевий колір. Сочетається он практично з усіма яскравими квітами: фіолетовий, яскраво-рожевий, синій, червоний, чорний і ін. Добре поєднується бежевий колір з натуральними тонами, наприклад, білим, зеленим, рожевим, коричневим, теракотовим. Бежевий колір в інтер'єрі може підкреслити особливості кімнати так, сходи гобелени, панно, ліпнина або балясини виглядають невагомо і елегантно в поєднанні з тонами. Кремовий варіант бежевого добре виглядає з білим, червоним, блакитним і чорним кольорами, підкреслюючи глибину і розкіш. Сполучення жовтого і білого в інтер'єрі отлично доповнить сіро-бежевий, а аксесуари оранжевого і бірюзового добре впишуться в оттенки бежевого кольору. Крім того, різні варіації бежевого чудово доповнюють один одного. Світлий відтінок на стінах можна доповнити коричневим підлогою або стелею забарвленням морський пісок. Багато і дорого виглядають відтінки бежевого кольору в поєднанні з сірим і золотим, натуральним деревом можна прекрасно доповнити інтер'єр. Таким чином, всесочетаючіся між собою відтінки можна легко вносити в інтер'єр кімнати для того, щоб підкреслити універсальність бежевого. Варто розглянути можливі колірні дуети для різних інтер'єрів. 1. Поєднання бежевого кольору з коричневим.
Це як єднання двох найближчих родичів, доповнення однотонних стін коричневими аксесуарами дозволяє зробити простір більш світлим і візуально розширити простір. Якщо необхідно додати контрасту, то вибираються більш темні відтінки коричневого. 2. Суміш з сірим в інтер'єрі носить назву грейж. Вона здатна охолоджувати обстановку. Зазвичай такі поєднання, щоб вони не виглядали нудними, безликими і нейтральними, розбавляють невеликими яскравими акцентами у вигляді жовтого, бірюзового, коралового. Ці два кольори ніби розчиняються один в одному. 3. Бежево-блакитний тандем схожий на попереднє поєднання теплого і прохолодного відтінку, але він не потребує додаткових яскравих акцентах. Блакитний сам по собі є не тільки врівноважує, але і яскравим доповненням, в якому можна вибрати килими, подушки на диванах, штори, покривало крісла, накидки, узголів'я ліжка та інші. 4. Інтер'єр в бежево-фіолетових тонах дуже вигідно виглядає, беж трохи гасить яскравість фіолетового, але і злегка припудрює його. Поєднувати можна бежевий з фіолетовим по-різному рівномірно, тобто інтер'єр заповнюється двома кольорами в рівній мірі, а також основна маса дістається бежевому. Фіолетового кольору можуть бути деталі, якісь принти на текстилі, оббивці шторах, предмети меблів і аксесуари. 5. Комбінування з рожевим дозволяє зробити кімнату милою, але і не перенаситити її нудотною солодкістю. Беж буде добре поєднуватися як з агресивними рожевими акцентами, так і з ніжними тонами, які знімають напругу, прибирають агресію, дозволяє розслабитися. 6. Поєднання з жовтим в інтер'єрі дозволить створити сонячну, теплу світлу кімнату. У цьому поєднанні жовтий колір не буде перегрівати приміщення, його краще висловити тільки в вигляді акцентів і деталей. 7. Екостиль бежево-зеленого інтер'єру. Поєднання двох природних тонів може нагадувати єднання з природою. Союз завжди буде виглядати соковито і освіжаюче. Салатові відтінки на тлі бежевих стін будуть виглядати ніжно, а насичені, як смарагдовий або малахітовий, додадуть розкоші простору. 8. Бежевий і білий. Це тандем, що виражає елегантність, стриманість. Зазвичай таке поєднання можна виявити в елітних і шикарних готелях. Доповнюють таке поєднання зазвичай срібні або золоті деталі, дорогі натуральні тканини. У більшості випадків багато комбінації бежевого з іншими квітами доповнюються білими елементами. Вони допомагають зробити простір ширшим, додають більше світла. Бежевий колір в різних стилях інтер'єру. Бежевий інтер'єр найчастіше це втілення класики. Зазвичай вибираються світло-коричневі відтінки в поєднанні з білими, золотими, коричневими, жовтими, сірими деталями з текстилю, оббивки меблів, аксесуарів в кімнаті в класичному стилі.
Але насправді беж можна застосувати в багатьох інших існуючих стилях інтер'єру, гармонійно виглядатиме в оформленні кімнат в історичних стилях від античності і до модерну. Завдяки природності відтінків ідеально впишеться в стилі еко, скандинавський мінімалізм, холодні тони зможуть пом'якшити обстановку стилю хай-тек або стімпанк. Без теплих і пісочних відтінків не можна уявити такі стилі, як кантрі, середземноморський, арабська, єгипетський, а також російське ретро. При бажанні бежевий можна використовувати в потрібному і потрібному стилі, якщо не у вигляді основного кольору, то у виконанні аксесуарів і декору. Як використовувати? Такий варіант буде однаково хороший і на кухні, і в дитячій кімнаті, головне в роботі. Це правильне поєднання бежевого кольору в інтер'єрі, з якими варіантами поєднується бежевий і де в інтер'єрі він буде найдоречніше. 1. Строгий інтер'єр без ізлішеств відмінно буде виглядати, якщо додати білі або чорні предмети. 2. Поєднання беж можуть разнообразити шпалери з принтами, подушки незвичайної форми або килими. 3. Поєднання цветов буде більш гармонійним і легким, якщо додати велику кількість текстилю, наприклад, шовкових штор, лляних накидок на меблі, кашемірових або вовняних покриттів, оксамитових подушок для дивана. Це створить багатошаровість в інтер'єрі. 4. Беж можна вдало включити в етнічний стиль і стиль арт-деко, нарочито грубі покриття і аксесуари, тваринні принти і рослинні орнаменти будуть виглядати гармонійно. 5. Розкоші в інтер'єр добавлять золоті, срібні, мідні, металеві елементи декору. 6. Інтер'єр розбавлять натуральні матеріали: бавовняна, шовкова, ляна тканини, дерево, меблі із ротанга, живі рослини, натуральне хутро і шкіра, з яким кольором поєднувати. Це всього лише питання естетичного смаку і переваг господарів квартири. Беж в різних кімнатах. Для того, щоб вітальня захоплювала своїм стильним виглядом, можна скористатися порадами від професіоналів, щоб знати, з якими квітами поєднується бежевий. Для стін вітальні краще підібрати один або максимум два відтінку бежевого. Для енергійної вітальні підійде кремовий відтінок, доповнений помаранчевим, для суворої вітальні підійде поєднання з чорничним і бордовим. Останнім часом до бежевим тонам у вітальні популярно додавати бірюзовий. Аксесуари для вітальні в бежевих тонах краще підібрати різнокольорові, незвичайні за фактурою і формою. Беж в спальні дизайнери радять даний відтінок вносити в спальню або для оздоблення стін, стель або підлог, або як елемент декорування. Якщо вибір припав на обробку стін бежевими відтінками, то ліжко і білизна повинні бути контрастні. У разі декорування ліжка, вікон або меблів в спальні бежевими відтінками варто розглянути для стін блакитний, а для підлоги – темне дерево. Беж на кухні. На сьогоднішній момент бежевий колір в інтер'єрі кухні є найбільш популярним варіантом, тому що такий колір здатний створити чисте, стильне і душевний простір.
Поєднуючи беж і чорний або білий, можна отримати сучасний кухонний інтер'єр, який не буде вимагати прибирання щодня. Фахівці радять в цьому случаї додати чорні відтінки в забарвлення холодильника, поверхні плити і на робочій поверхні кухні, і тоді для прибирання буде менше приводів. Кухні, де поєднуються червоні тони, теж цікаві і підходять для господарів з екстравагантним смаком. Світло-коричневі кольори на кухні легко поєднуються з різними яскравими відтінками, зелений, жовтий. Але тільки в тому випадку, якщо вони присутні як окремі елементи декора. Дитяча кімната. Поширений міф про те, що беж не підходить для дитячої кімнати, так як це очень маске поєднання кольорів та інше, але багато дитячі психологи вважають його ідеальним помічником у вихованні дітей. Цей колір зустрічається в природі, він заспокоює і налаштовує дитину на відпочинок або виконання домашніх завдань, він не відволікає на себе увагу, пробуджує впевненість в собі і врівноважує емоційний стан дитини. Беж підходить дітям обох статей. Вся справа лише в поєднанні кольорів. Для дівчаток це улюблені або червоні відтінки, для хлопчиків добре підійде смарагдовий, бірюзовий або шоколадні відтінки. Так само, як і в інших кімнатах в квартирі, в дитячій можна поєднувати беж і інші відтінки на стінах і в деталях інтер'єру. Найбільш улюблене поєднання батьками – це яркі акценти в елементах дитячої кімнати, наприклад, яскравий пуф і обробка туалетного столика юної модниці, або відтінки синього в оформленні вікон, або робочого места для хлопчиків. Переваги і недоліки бежевого кольору. Переваги кольору. Має різноманітні відтінки – кремові, рожеві, коричневі, сірі та ін. Поєднується практично з усіма існуючими тонами і півтонами, може бути хорошим фоном для яскравих акцентів, візуально роздвигає простір і существенних недостатків такий відтінок немає, хіба що його варто використовувати акуратно, якщо в будинку є тварини. Отже, беж є хорошим елементом декору, дає багато можливостей обіграти інтер'єр, і його можна застосовувати при різних стильових рішеннях. Фото варіантів дизайну інтер'єру з використанням відтінків бежевого кольору, ідеї інтер'єру в бежевих відтінках, відео, планування квартири в бежевому кольорі.